Ти їв пиріг, мамин? Мама тобі готувала пиріг. Смачний був? Так, нам для цього понадобляться фініки, щоб воно було солодке. Два банана. Давай, клади сюди жменьку фініків, і ми їх замочимо. Рахуй. Два.
3, 4,
П'ять.
5.
Хочеш спробувати? Я думаю, що тобі не сподобається. О! Сподобалось тобі? Солоденьке, правда? Ми замачуємо, щоб вони трішки розм'якли. Давай розберемо банан. Давай, товчи бананчик. Товчи для тортика. Вилкою товчи, товчи. Мама поки коко підготує, добре? Давай коко розіб'ємо. Тримай. Коко мама помила. Ось так. Потихеньку. Ось так. Ось так. Так, підожди, мама ручку витре тобі. Ти будеш?
No.
Чи мама?
No.
Давід хоче?
Да.
Нажимай кнопку. Да, Давід. Ой, як видно, Давід. Компенсировать конфіскований тобою банан.
Банани.
Давід, ти вже скушав? На, на, на.
Айво.
Все. Фініки можна подрібнити в блендері, але мені не хочеться вимазувати блендер, тому я його просто мілко-мілко так наріжу. Давай, другий. Тепер додаємо горішки. Та цілий не треба. Треба його подрібнити.
Один.
Ні, цілий не треба, бо ти його не захочеш їсти в пирогі. Ой, диви, отак. Натерли.
Мама себе тут.
Йогурт.
Мама на кре. Може посилити?
Бананчик перемішати. Так, тепер мука. Давід, беремо муку і беремо пакетик.
Пока.
Давай так, раз, два, три. І розрихлитель. Давай так бий. Отак. Давай, мама допоможе. Ні.
Мішай.
Давай, мішай.
Бадо. Мама.
Мішай. Оп. Оп. І бери так пальчиками. Тук-тук-тук-тук.
Мама, Давид.
Давід розмазує, ну розмазує. Все. Ой так. Ось так, бачиш, все йде в нашу форму. Ось так. Будеш це їсти?
Так.
Зараз мама помиє одну тобі, добре?
Баду. Так.
Ні, багато ні.
Баду, баду, баду.
Багато?
Так. Ми баду.
Бери одну, потім багато. Кушай.
Не куме.
Давід, ти просив, тепер кушай. Мама мисочку буде різати, а ти бери, піднімай і ложи зверху.
Не куши.
Ти вкусив? Ложи зверху. Дивись, мама так. Давай ти сип. Сип, сип. Так ти ж сипать, Давід. Смачно?
Не куши.
А! Давай покажемо, що в нас вийшло. Так. Пахне смачно. Ось так виглядає пиріг. Оп! Трошки зажарений вийшов. Але давай розріжемо, так? Оп! Подивимося, що ж у нас там вийшло.
Мама, я куме.
Ти хотів його вже їсти?
То ну поки.
Не знаю, видно? Ось такий він. Такий м'якенький. Оп! Оп! Як пахне, Давід! Так смачніше, правда? Ні, ні, Давід, тепер треба шматочок один. Хоч він і без цукру. Давід, ми забули додати корицю. Наступного разу додамо корицю.
Ти молочка налить?
Угу.
Дуже смачний пиріг, але ми забули додати корицю. Ну, наступного разу додамо.